Сьогодні весь світ захоплюється українцями, нашою єдністю, незламністю та непохитністю. І хоча ми зараз стоїмо на передовій боротьбі за свою незалежність, весь цивілізований світ боїться, що цей шлях доведеться пройти ще багатьом. До Бориспільського ветеранського центру завітала делегація з Литви, маленької, але великої країни, яка вже з перших днів війни підтримує Україну. Литовські гості ознайомилися з роботою центру, обговорили виклики, з якими стикається наша країна, і перейняли досвід роботи з ветеранами. Також литовська делегація відвідала центр життєстійкості. Директор центру розповіла про важливість цього проекту та отриманий досвід. Гості з Литви, зокрема радник міністра охорони здоров'я Литви Скрімантас Крухкайтіс, цікавилися методиками, стандартами та можливістю обміну досвідом.
Ми впевнені, що разом через спільні зусилля зможемо створити потужні механізми допомоги людям, і ми готові ділитися знаннями та досвідом, аби разом будувати краще майбутнє.
Секретар міської ради говорив про те, що їхня допомога безцінна, і Україна дуже цінує цю дружбу.
Подякував делегації та всьому литовському народу за ту неймовірну підтримку, яку вони надають Україні.